Вітання, дорогі земляки! Ну що ж, ще димно, кузню лише розпалюю. Сьогодні роботу почав значно пізніше, лише о сімнадцятій. Але хочу вам сьогодні дещо показати. Ага. Не робіть так, хлопці. У кузню необхідно вдягати щось більш ґрунтовне. Ну що ж, хлопці, дівчата, сьогодні я вас навчу. Сьогодні я вам покажу, як, по суті, в будь-яких аматорських умовах, маючи саморобний горн зі шматка сміття, обрізок ресори, зробити, в принципі, непоганий ніж. Вогонь хапається сильніше, а поки двадцять секунд екскурсія моїм невеличким садочком. Квітневе щеплення на дикій аличі на швидку руку абрикоса приживається. І, відповідно, така сама алича з таким самим абрикосиком на метровій висоті щеплення так само вже пішло у ріст. Зазвичай радять радити, радять <laughs> щеплювати у середині літа. Я ж, маючи черенки, дозволяю собі щеплювати в квітні. Ну, ось пішло. Я не знаю, чи видно краєвид, але він просто чудовий. Принаймні для мене. А ось там далеко така синя тінь над горизонтом. Це гори Вороняки. Не зовсім гори, а щось, що більше нагадує високі схили. Ви знаєте, я так без сорому говорю про природу, ну, напевне, тому що в мене канал сільський. Та й Сварог слов'янський, руський, бог ковальства завжди був і богом природи та сільського господарства. Мабуть, єдиний у світі. Творець, воістину, не лише з вогню, металу, але й всього живого. Ну і какнула пташка. Дивіться на кількість зав'язей. Судячи зі всього, це виноград дикун, як його називають, виноград Ізабелла. Але я вже пробував врожай. Восени буду робити на нього шпалеру. Зараз він обплівся довкола старенької карликової яблуні. По п'ять-шість грон буває. З однієї бруньки пішло. Отак от.
Тому, може, якість вина і не найкраща, але мені на <laughs> мої потреби сухого вина піде супер. Трошки ранньої полунички, абсолютно натуральної. Але, як розумієте, без жодної порнографії. Ну, якщо вас не відлякала така преамбула, переходимо безпосередньо до ковки. Золоте правило. Поки дрова хапаються вугіллям, метал необхідно опа, кинути у вогонь, хай нап'ється його. Хай трошки змінить свою структуру, а по-науковому це називається відпал. Обов'язково, хлопці. І коли ресору, і коли будь-яку іншу більш складну сталь. Ну що ж, аж бігом горить. Сталь відпалилася, будемо її м'яти. Так. Взуття, як бачите, я змінив. І перших два рази по металу пройшовся. Перший раз м'якше, другий раз жорсткіше. Продовжуємо. Я надіюся, вас теж бодай трошки зачаровує краса палаючого горна. Це одна із причин, чому я використовую живі дрова, а не просто деревне вугілля. Уже у зрілому віці я дізнався, що люди не надто шанують, особливо у містах, часто гламурні хлопчики, сталь типу ресорної. Ну, мабуть, стереотипи, мода, бажання мірятися, вибачте, пісюнами. Ну, а ще майстри, які не вміють проводити базових елементарних прийомів ковки по зміцненню і покращенню властивостей сталі. По суті, майже весь час, якщо сталь проста, не високоелітна, я використовую свій, якщо не помиляюся, восьмикілограмовий молот. Ось що він зробив за чотири проходи. Доволі м'яких і плавних насправді. Хлопці, що я вам скажу? Грійте до дев'ятисот. І бийте так само. Не надто сильно. Коли воно виходить от таку підкову, це дуже добре. Чому саме, поясню зараз. Ось. Зараз я кочергою піджену поближче вугілля. І, як бачите, піддув я вже вимкнув. Температура дев'ятсот градусів, це температура палаючого вугілля, палаючого вогню. Цілком досить для ковки, нехай навіть ресорної сталі. Ну, з високомарочними там все складніше.
Ну ось, шановні, на жаль, не дуже зручно знімати однією рукою, другою бити. Якщо бачите, то край цієї, ну, назвемо умовно підкови, я проходжуся молотом ось тут, по цьому краю. І в результаті кривизна випрямляється. Формується профіль клинка, невеличкого шкурника, який я роблю. Ну ось знову я включив піддув, тому що додав трішки сухого хмизу. Так, хлопці, що дуже важливо, ну, як бачите, я за кадром витягнув хвіст, тут нічого складного. Б'єш в торець і витягуєш. Але, що дуже важливо, коли ви вже закінчуєте кувати лезо, край проходиться при температурі червоного кольору, по суті вишневого, активно молотком. Після чого темно-вишневого, з обох боків, що дуже важливо, проводиться так звана нагартовка сталі, наклеп її. І завершально, це коли сталь, якщо на неї плюнути, шипить. В такому випадку так само дуже різко молотком необхідно пробити буквально край ріжучої кромки, там, де ви її плануєте зробити при слюсарці. І вже після цього проводити загартування. Високі болгарські технології допомогли нам сформувати листочок. І далі, як було раніше зазначено, фінальна ковка і вирівнювання, ковка ріжучого леза. Зустрінемося. До і після. Ну що ж, чорнова слюсарка пройдена, ковка пройдена. На загартування і на чистову слюсарку. Ну що ж, шановні українці, буквально на п'ять хвилин у тліюче вугілля і у масло чи олію на загартування на половину глибини. А якщо точніше, на половину ширини клинка. Колір, звісно, колір крові визначається на око. Це приблизно вісімсот двадцять — вісімсот п'ятдесят градусів. І що мені найбільше подобається у ресорній сталі, вона не потребує тривалого перебування у вугіллі після ковки для того, аби усі навантаження в кристалах виправити.
Їх просто, так би мовити, не виникає, а по факту в процесі нагартовки ми їх і надаємо. Ну що ж, шліфуємо до більш-менш божого вигляду. Ну що ж, мої шановні, горн догорає, а ми після двадцяти хвилин по тому, як загартували клинок і кристал виріс, кристал сформувався, вмочили його у те саме машинне масло, звісно, це може бути і рослинне, і акуратно кладемо на ледь тліючі вуглі, аж поки все масло не випарується. Це означає, що відпуск сталі відбувся. Звісно, періодично необхідно клинок перевертати. І майже фінал. На дворі вісімнадцята година тридцять п'ять хвилин. Проміжний етап слюсарення. Вже нанесені базові коцки, які треба ще трошки заглибити на хвостовик, аби полімерна смола на всадний монтаж краще тримала. І семи-восьми сантиметровий зі сталі шістдесят ес два з дикою кованиною, брутальною чоловічою трес-, е, текстурою шкурничок, скінерочок. Майже готовий. Загартований на п'ятдесят вісім одиниць. І вже через кілька днів ми його протестуємо. Усім дякую за увагу і гарного дня!